Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня продовжує наш ефір. Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. І в нашій студії сьогодні Наталія Чередніченко, директор педагогічного ліцею. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми в новинах вам розповідали про кінофестиваль, аматорський кінофестиваль «Промінь», який відбувся в педагогічному ліцеї. Це вже втретє проходить такий кінофестиваль. І скільки ж цього року, Наталія Юріївна, подалися конкурсантів на фестивалі?
А, В цьому році у нас взяло участь у фестивалі одинадцять фільмів. Серед них дев'ять робіт – це а, представлені класами і дві індивідуальні роботи.
Які були головні вимоги?
А, Головні вимоги фестивалю були відповідність фільму а, темі фестивалю – це «Чудеса рідного краю». А, Далі а, відповідність регламенту підготовки, а, критеріям щодо зйомки фільму, оригінальність сюжету і, а, звісно, що цей фільм повинен бути цікавим.
Наталія Юріївна, третій рік поспіль ви проводите такий кінофестиваль. Чи відчуваєте ви те, що учні, ліцеїсти ростуть у напрямку створення таких аматорських кіно? І чи повторюються учасники фестивалю? Скажімо, минулого року це були десятикласники, цього року вони в одинадцятому, але теж хочуть брати участь.
А, Так, е, відповідно, а, з року в рік майстерність наших кіноаматорів росте. А, Тому що, по-перше, у нас є правило, що якщо ми проводимо якийсь захід в ліцеї, то в ньому беруть участь всі класи. Тому, зрозуміло, ті учні, які брали участь в минулому році у фестивалі, вони беруть участь і в наступному.
Це допускається.
Е, Так, е, бо фільми створюються різні, і е, теми кожного року у нас міняються. Росте не тільки їх майстерність як сценаристів, е, а й як режисерів, операторів. Вони опановують нові е, технології інформаційні, використовують їх в своїх фільмах. Все менше ми бачимо в фільмах запозичених кадрів з інших передач, е, фільмів, а все більше це кадри, створені самими учнями, е, це цікаві сюжети фільму, не просто відтворення природи або е, міста, це і якісь рольові моменти. Тобто, звичайно, фільми стають сучаснішими, цікавішими і змістовнішими.
Цього року розкажіть про роботу, яка виграла.
А в цьому році, як я вже сказала, темою фестивалю стала чудеса рідного краю. Тобто метою було відображення особливостей Кіровограда та Кіровоградщини, саме наших родзинок, чим ми відрізняємось від інших і е, що в нас є такого особливого. Роботи, я хочу сказати не тільки про ту роботу, яка виграла, а про всіх призерів, тому що вони були досить різнопланові і різножанрові. І в цьому і цікавість нашого заходу. Перемогла робота учнів одинадцятого правового класу, де вони показали родзинкою саме людей, які живуть на Кіровоградщині, що всі люди різні, але кожен у своїй професії, у своїй роботі намагається якнайкраще виконувати її і тим самим є гарним прикладом для е, тих, хто живе поряд, і дітей, і прикладом для наслідування. А на другому місці це робота, яка показала дійсно історичні родзинки нашого Кіровограду, де ми бачили Кіровоград сучасний, Кіровоград минулий, і чому саме е, перший трамвай, чому саме театр, чому саме вулиця Дворцова є е, нашим обличчям, скажімо, нашою візитною карткою. А на третьому місці індивідуальна робота, яка показала особливості природи Кіровоградщини, саме ті місця, якими ми пишаємось, це монастирище, це хутір Надія та інші куточки природи, які, може, не досить відомі на Україні, але ми, ми їх всі добре знаємо і знаємо, чому вони відомі.
Ви визначаєте тільки тему е, робіт, чи супроводжуєте їх реалізацію? Чи все-таки усе ліцеїсти мають зробити самі?
Ви знаєте, я думаю, що консультативна допомога, вона дуже важлива і ми її надаємо, тому що навіть знаючи тему, яка, до речі, є дуже широкою, її потрібно звузити до якогось конкретного факту. Бо хронометраж фільмів у нас був до п'яти хвилин, тому ясно, що за цей дуже короткий час дітям треба було показати дуже багато всього.
Який, до речі, хронометраж фільмів?
Тому і поради, і історичного плану, і поради щодо змісту, може, які, якісь професійні поради. До речі, я знаю, діти зверталися і на обласне державне телебачення з питань цих. Все це потрібно, тому що інакше дитина в цьому возрасті, віці сама ще вагається, чи так підійти до створення фільму, чи інакше. Але все це співпраця, вона дійсно тільки найкра... на краще.
Як відчуваєте, те, що відбувається зараз в державі, відбилося якось у е, фільмах, які ви побачили на конкурсі? Тобто реагує молодь на суспільні події?
Молодь однозначно реагує на суспільні події.
Про це говорить емоційність наших фільмів, які створені дітьми. Не випадково дуже багато фільмів зосередились на тому, що люди – це дійсно родзинка нашого краю, бо люди – це народ, а народ – це історія, яка відбувається сьогодні. Дуже мені сподобалось висловлення однієї з акторок, яка знялась у фільмі, яка сказала: люди, дійсно дуже багато подорожую, але в гостях гарно, вдома краще. Давайте робити наш дім більш гарним. І, мабуть, в цих словах і є те відношення молоді до того, що відбувається, що треба самому робити все відповідально і гарно, і, мабуть, тоді стане краще не чекати когось, хто прийде і щось зробить.
Пані Наталю, є така думка ці фільми послати на всеукраїнського рівня конкурси, можливо, навіть міжнародні, адже роботи дуже достойні. Минулого року я була в журі, я пам'ятаю, що ну, є чим пишатися.
Я теж так вважаю. Я думаю, що, по-перше, коли буде святкуватися ювілей міста Кіровограда, ми спробуємо взяти участь в обласних заходах, присвячених цьому, і, зрозуміло, будемо пробувати свої сили в міжнародних фестивалях як для дітей шкільного віку, так і для різновікових груп. Я вважаю, що наші фільми можуть конкурувати серед фільмів відповідної методики і тематики.
Якою буде тема наступного фестивалю? Чи зараз поки що зарано про це говорити?
Зазвичай ми обговорюємо тему фестивалю під час навчального року. Тобто в наступному році у нас будуть нові класи, нові учні, і обов'язково, коли діти долучаються до обговорення теми, зрозуміло, що і відповідальність їх по підготовці фільму, вона стає більш важливою. І тому для нас, педагогів, дуже потрібно вислухати думку дітей, що вони пропонують, бо без них, зрозуміло, насаджена тема, вона не буде так гарно сприйматися і відображатися.
Тобто досить демократично до цього питання підходити.
А, да, і ми вважаємо, що це є основним з правил нашого фестивалю.
Дякую вам за діалог сьогодні. Глядачам нагадаю, що в нашій студії була Наталя Чередніченко, директор педагогічного ліцею, де нещодавно відбувся кінофестиваль аматорських кінострічок «Промінь». Такою була тема дня. Дякую.
Дякую вам, до побачення.